Пішла на кухню, випадково взяла собі мишей. Таке буває. Чух. Чух, Ковбасич. Наша миша Хальося. Чух, Ковбасич. Сюди, сюди, давай, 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 давай. Чуть моя миша. Ех, і так. Спортивне слоненя. Ес Ес Галичина. Ну і Чух Ковбасич, куди без нього? Спортивне слоненя ховається. Заходь, виходь. Мися. О, ті боже, миша вийшла. Чи наша гарна миша. <laughs> Мисі. Мисі. Отут, отут вхід в холодик. Чому я хвилюся, мися? Наші миші. Найкращі миші у світі. Слоненятко. Маленький. Ой. Купатися він не хоче. Тут такий кудлатенький трішечки. Носій ангори. Не знаю, чи йому важко то носити, не знаю. Але то носій ангори. Активний, маленький. Куди ви всі розбігаєтесь? Чекай, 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 чекай. Давай, давай, іди. Іди за Чух Ковбасич. Хоч не хочу. Мися, мися. Так, куди то пішло? Сюди всі пішли. Може, носом, звісно, в камеру. Куди? Куди, куди, куди? Куди, Мися? Так. Стіл можна їсти, можна не їсти. Чого, ковбасич, морда твоя красива. Мусінька. Так, це куди? А це куди? Е, куди? Ей, не їж, це мої шкарпетки. Ласочка. Наші миші. Гарні, кльові. Тусня. Мишача тусня. Ей, куди?